Доброго дня, любі друзі! Часто нам буває потрібна цедра лимона. Но нам завжди показують, як цю цедру добувати. Ось, беріть ось таку тертушку, тріть на неї лимон, верхній шар. Ну, попробувала я. Дивіться, ось вся ця цедра дісталася між цими отворами тертушки. Треба її ще відсюди вичищати. І ось воно скільки тої цедри получилося. Ось. Цей засіб негарний. А я вам зараз покажу, як швидко і якісно отримати цедру лимона за допомогою ножа для чистки овочів. Ось я встромила ножа, починаю чистити. Бачите, які гарні смужечки цедри виходять. Тонесенькі, без білого шару, те, що нам потрібно. І ось так весь лимончик я зараз очищу. Ну ось, любі друзі, я очистила весь лимончик, всю цедру отримала. Бачите, яка вона гарна. Зараз беремо гострий ніж і ріжемо цю цедру на невеликі маленькі смужечки. Ну ось, любі друзі, я ці смужечки цедри ще дрібнесенько порізала ножем впоперек, на шматочки такі міленькі получилися, дрібненькі. І ось десь повна з горкою столова ложка, мабуть, цедри вийшла в мене. І зараз я її поставлю пару днів, щоб вона підсушилася. Вона підсохне і завжди буде під рукою, коли вам потрібно буде випікати. А скоро випікати пасочки, інші вироби кондитерські, куди потрібна цедра. Цедра може замінити навіть ванільний цукор. Мені навіть більш подобається цедра. Цедра, кориця, ось, ну це хто як любить. Таким ж чином ви можете отримувати цедру апельсина. І головне, що все просто, і цедра таким чином добре висушується потім і зберігається у якоїсь баночці герметично закупореної. Скляну баночку скласти, і буде вона зберігатися. Смачного вам! Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, якщо вам сподобалося це відео. Пока-пока!